Христос народився, шановні друзі. Вітаємо перш за все вас у такий величний день із святом Христового Різдва. Бажаємо вам здоров'я, вам та вашим сім'ям, а також світло цього протистояння до його бекстейджу. Можливо, пробиває зараз в назвах команд, зрозуміти, це якраз дублюючі склади колективів, які виступають. І підсумковий рахунок тієї зустрічі 4-2 на користь Хіта. Данилович зараз перехоплення, Боднар на фланг передача, Голома, який же хороший пас на фланг, Білюк пробиває. Пробиває, як же класно. Ну, підсумку голу не трапилося. Боднар на підхопленні, Боднар зараз проходить кількох виконавців. Боднар пробиває він. Кваснійка, класна передача, Константінов. Не забуває. Галама, який класний пас віддає прихований. Це геніальний дотик, якби забив, що зараз і найти забиває. Володимир Когут робить рахунок у цій зустрічі 1-0. І відразу ж Білюк пробиває він, непоганий. Відновлюється другий тайм протистояння між набуде дуже і дуже яскравих барв, атакує КІВС Енергія-2 команди. Відповідно, дуже цікавий епізод зараз Танечник забиває. 2-0. Ось так от заколисала нашу увагу команда, але відзначається Роман Танечник на старті другого тайму. Кітора раз по раз, то каркас воріт, то Кітор божевільне сейви здійснює. Значитися не мав. Сьогодні, звісно ж, у Константінова найбільше гольових епізодів було. Зараз ці у другому взагалі тут усе максимально чисто. Передача на фланг! Танечник не забиває Боднара. Боднар просувається вперед, перехоплення. Мурин. Мурин. Чуть по флану Мурин, простріл. Сейв від... На фланг передача. Пробили на протистояння. Квасній пробиває. Сейв від... На фланг передача. Король. Король, удар від нього. І продемонструє зайвий раз, що ми праві, на нашому боці добро, правда, віра і...